Друзі, ми сьогодні вітаємо вас з нашим оглядом преси. В студії я, Марічка Падалко, і наші колеги з видання «Бабель». Це Катерина Коберник і Антон Семиженко. Україна в фокусі. Це той час, коли ми оглядаємо, як закордонні ЗМІ писали про Україну, друзі. І мені здається, от знаєте, це так відчувається в кожній статті, що преса по великому рахунку Україну любить, і нарешті їм є щось таке написати, куди можна висловити всю цю любов і підтримку. Хоча при цьому не порушуючи журналістських стандартів і зберігаючи об'єктивність. Які заголовки от вам запам'яталися?
Мені запам'яталося найбільше, що було таке враження, ніби вони повторюють якісь давні міфи. Були фрази «Скринька Пандори», була фраза «Ахіллесова п'ята» і ще багато таких.
Троянський кінь 100%.
Троянський кінь, так. Таке враження, ви перемістились трохи в минуле і ви вийшли там переможцями. Дуже багато кожного дня люди, і медіа повторюють і повторюють павутину, операцію «Павутина» в найдрібніших деталях, розбираючи і показуючи українські сильні сторони з одного боку, а з іншого боку загрози для світу.
Нарешті у нас хороші новини, яких ми так довго чекали.
Так.
Добре, тоді почнемо, напевно, з статті, яку можна вважати такою лейтмотивом огляду преси цього тижня. Це стаття Wall Street Journal про те, що Україна змінила світові правила або Україна змінює правила гри у війні. Про що саме йдеться?
Так.
Які правила?
Про це, до речі, писав не лише Wall Street Journal, а ще десяток медіа. Вони, звичайно, хвалили Україну за винахідливість і за те, що вийшло завдати дуже болючого удару по росіянах з одного боку. А з іншого боку, тепер не дуже відомо, як реагувати на це світу, тому що Україна показала, як буває і як можна, що можна взяти дрон, там різні цінники були від $400 до $2000, але загалом ця спецоперація – це мільйони доларів, а ущерб на мільярди. І причому це ущерб той, який росіяни не можуть заповнити. І проблема в тому, що так само можна зробити і в Сполучених Штатах, і в Європі, де роками утискали бюджети на військо і скорочували чисельність військових баз. Відповідно, що всі літаки скупчувалися на кількох великих базах. Відповідно, що кілька таких вантажівочок, кілька контейнерів. А тут всі згадують, що китайських контейнерів по світу багато, і дуже багато вантажівок, які їздять і приїжджають з китайських портів з товаром. Відповідно, що всі в небезпеці, з усім треба цим працювати. А як працювати, ще не зовсім розуміють багато медійників, багато військових. Вони беруть це до уваги, але зрозуміло, що якщо захищати від дронової небезпеки, то це дуже дорого, по-перше, і довго, по-друге, роки можуть піти на будівництво якихось підземних баз або там підводних якихось для підводних човнів.
І плюс для нас у тому, що росіяни цих років не мають.
Мені насправді ще я бачила різні там меми, і насправді це не мем, а це реальність. Трамп пропонує створювати якусь загальну систему, так, оцих супутники накриють все куполом, весь цивілізований світ, і малюють ці куполи, як вони будуть поєднані один супутник з іншим.
Угу. Угу. Золотые.
Це страшенно дорого, масштабно, і під цим малюють фури, які їдуть там і все бомблять. Ну, тобто, насправді це справді змінило архітектуру світової якоїсь безпеки. Мені просто здається, що навіть ми в якийсь момент, там, ми, я маю на увазі не СБУ, а звичайні люди, ми подумали, ми самі готові до того, що ми зробили.
Угу.
Ну, тобто ми так все підірвали, що самі, мені здається, до цього часу не усвідомили масштаби.
Я відчуваю в обох ваших словах якусь стурбованість, що з одного боку всі хвалять Україну, а з іншого боку думають, а якби на нашій території розгорнулася така операція, чи могли протидіяти ми? Чи є така стурбованість, наприклад, з боку тих самих штатів?
Стурбованість є. І вони ж не лякані, на відміну від нас. Вони не особливо розуміють, як саме... Я читав на військових сайтах коментарі людей з Пентагону, їх вже викликають, питають, ну, що ви, як ви з цим будете давати раду. І вони кажуть, що, звичайно, ми там сітки, захисні якісь конструкції, але всі розуміють, що технології ведуть до того, що дрони стають все меншими, все компактнішими і все довше тримають їхні батареї. І відповідно, що це дуже небезпечна зброя, яка, ну, приблизно як штучний інтелект. Знаєте, ми копнули, і відкрився цілий окремий світ. І ось це те, що відбулося минулої неділі.
Мені ще, знаєш, здається, що насправді, що їх найбільше тривожить, що не США, не Європа, не лідерів цієї гонці дронів.
Так. Угу.
Вони дивляться на нас і думають, боже, там уже, мабуть, так сильно пішли вперед, ти не можеш наздогнати цю гонку, коли ти поза великою війною. Ми були б раді її не наздоганяти. І про це, власне, матеріал Саймона Шустера, відомого журналіста, в Time, це така невелика його колонка, він побував на виробництві дронів в Києві і говорить про свої враження, про те, що він прийшов на завод, і йому сказали, що якщо там ми можемо зібрати, там, якщо в місяць можемо зробити 4 тисячі вампірів, а це такі гроза всіх росіян на фронті, у них немає нічого схожого, вони називають наші вампіри Баба Яга, величезні дрони, які доставляють на передову і речі, не лише вони там, так, вони переносять вантажі, і 4 тисячі вампірів за місяць, але ще може бути і 4 тисячі звичайних маленьких дронів за день.
15 кілограмів.
Він питає, чи не почув він все нормально, 4 тисячі за день. І його це дуже вражає. І читаючи цю колонку, я зрозуміла, що я теж була на цьому виробництві, про яке він говорить. І мене це теж дуже вразило, тому що, ну, обсяги насправді значно більше навіть, чим зараз може замовити фронт. І це проблема. І про це говориться, про те, що, ну, українці можуть покривати імпортом, наприклад, експортом, дуже великі закривати обсяги. І, по суті, українці можуть бути там одним з найбільших експортерів дронів в світі. Але не просто експортерів, але й високих технологій, яких у інших немає. І Ну, у Шустера також відчувається це занепокоєння, він бачить ці масштаби, все, і він розуміє, що весь інший світ вже далеко позаду. І що якщо там Україна вийде на цей ринок, то ну, всім іншим треба буде просто наздоганяти і щось думати.
Ну, це справді так, тому що якщо у нас є форуми, які збирають купу людей, коли немає де сісти, і не тікають після першої панелі, а чекають до останньої, це якраз форуми мілітарних розробок, на яку намагаються потрапити якомога більше іноземців. Катя, мене трошки налякало, що і ти була на заводі, і Саймон Шустер. Нам не слід переживати за безпеку виробництва?
Знаєш, мене це теж налякало. Я, чесно кажучи, в якийсь момент була рада там не бути, я не знала. Але повір, коли я зрозуміла, куди ми їдемо, то я все одно здогадувалася, я паркувалася за кілька кварталів, я ні з ким не спілкувалася в онлайні і не писала, де я була. Я взагалі не залишала ніяких цифрових слідів.
Слідів.
І це було дуже важливо. Тобто я боялася, щоб хтось навіть спробував мене геолокувати в ці дні.
Зрозуміло. Ну, «Павутина» – це взагалі така операція, яка, якщо говорити на території, на якій була вона здійснена, на карту Росії подивитися, то це чотири абсолютно віддалені одна від одного регіони. Велика роль успіху «Павутини» полягала в тому, що вони були задіяні всі дрони одночасно, і ще інші аеродроми не мали часу підняти свої літаки і врятувати, тому що в тій ситуації це був єдиний спосіб врятувати літаки – це підняти їх в повітря. Про що ще, от на які аспекти вказують міжнародні оглядачі, що їх найбільше вразило з боку Associated Press?
Associated Press, з одного боку, ви знаєте, сотні статей, які кожен аспект цієї події пережовують по кілька разів. Мені навіть проблемно було знайти щось не про павутину на цьому тижні. Associated Press пише, що так, українці відкрили цю скриньку Пандори, але вони не хотіли. Нас, ну, ми туди, в принципі, не лізли. У нас просто єдиний вихід – це невеликими, чіткими, бажано дешевими і високотехнологічними кроками завдавати болючих ударів противнику. І це те, що відбувалося раніше з Чорноморським флотом, це те, що відбувається з українською ракетною програмою. І дрони просто показали, вони, саме ця павутина, вона показала суть українського підходу до війни, інновативні і дешеві засоби, якими можна досягти максимального ефекту. І це просто справді те, що будуть вивчати в підручниках з військової справи.
Боже, насправді зараз стільки записують і YouTube подкастів на тему павутину, і всі американці згадали, які українці і розумні, і креативні, і трудоголики з тими, з якими їм доводилось працювати, і вони прям вражені, наскільки ми розуміємо, що таке асиметрична відповідь, тому що одна маленька армія ніколи не може перемогти одну велику армію, але павутина разом з тим породила ще й купу мемів і страшенно підняла моральний дух, тому що скільки було захоплення винахідливістю СБУ під час павутині, я так багато не пам'ятаю, напевно, з часів з часів, напевно, Кримського мосту.
Угу. Так.
Чи підмітили іноземні ЗМІ, наскільки мемотворці в нас теж є знаряддям зброї проти Америки?
Так, про це писала видання Verge. Щоправда, мені здається, що найкращі меми виходять у нас про наші події. Ну, ніхто не розуміє цю іронію, так як ми. Гарно шуткують про Трампа і Маска в Америці, а все-таки про павутину найкраще в нас.
Там є що подивитись, так.
Але The Verge, вони, видання, воно написало про те, що це удар українських безпілотників, це війна від першої особи в медіа, і вони, власне, підкреслили на тому, що це ще неймовірно круто зроблена медійна операція. Вона була реалізована, тут же вона потрапила у всі світові медіа, там описали моменти, як вона переходила з одного медіа в інше, але ідея була одна: СБУ це зробила, СБУ придумала, як це поширити, і це дало там неймовірний ефект. І коли росіяни намагалися кожен раз щось, як завжди, придумувати, хоч цього разу і повільно, і не дуже переконливо, про те, що не все так однозначно, не все так погано, СБУ показувало, що і однозначно, і погано. І, власне, в кінці цієї статті навіть говориться про те, що дивитися за відео поганої якості з українських дронів цікавіше, ніж дивитися, що відбувається в овальному кабінеті, що насправді, знаючи Дональда Трампа і його вдачу, а ми знаємо, ми читали про нього книжки, це для нього вирок, тому що, може, Трамп поганий бізнесмен, поганий політик, але він, в принципі, геніальний шоумен. І якщо він програє шоу, то це вже критично.
Тобто суть така, що в даному разі цей раунд шоу за СБУ, а овальний кабінет вже не така популярна трансляція. Насправді, пам'ятаєте, ми ще, здається, в 22-му, 23-му році, говорячи про те, як ми можемо акумулювати і далі нарощувати іноземну підтримку, дуже багато просували таку думку, що всі люблять переможців, всі люблять витрачатися на переможців, допомагати переможцям, надавати зброю переможцям. Україна показала, що ця війна не програна. І такі заголовки теж були. В якийсь момент справді посилилася зневіра в закордонні ЗМІ, наскільки Україна може виграти цю війну. Але разом з тим, і під час цієї, до речі, атаки дуже добре медіа підкреслювали, куди б'є Україна і куди б'є Росія. Тому що вони відповідають і б'ють по цивільних, а ми показово б'ємо саме по військових цілях, по військовій техніці. І разом з тим The Wall Street Journal в своїй колонці закликає американську владу надати більше зброї, більше допомоги Україні, тому що ми знаємо, що американську зброю, яку ми зараз отримуємо, вона ще була ухвалена за часів Байдена, і новий пакет зброї в новій адміністрації ми ще не знаємо, чи будемо отримувати. Так само ствердної відповіді не дають і ні президент, і ні міністр оборони, нібито затримуючи цю відповідь, щоб, не дай Боже, там не порушити мирні перемовини, які вони вважають відбуваються. Але разом з тим закликають сенатора Ліндсі Грема і Річарда, його напарника, так, все-таки активувати той пакет санкцій, який передбачає 500% мита, зокрема, на російську нафту, і те, що, ну, справді може болюче вдарити по Росії. Хоча На запитання до Дональда Трампа, коли ж цей дедлайн для Росії, що він сказав востаннє?
2 тижні.
Що в моїй голові. Ні, вже 2-3 тижні, ні, вже дедлайн в моїй голові.
А, да, вже <laughs> знайшов новини.
Тому ось так.
Ви знаєте, з цього приводу навіть емоційно хочеться розповісти. Аль-Джазіра написала текст про поведінку Дональда Трампа, який, попри те, що він має вже, він бачить, що у України є хороші карти на руках, і що, ну, їхня кількість точно не зменшується, але він все одно грає ніби в піддавки з Путіним, намагаючись його не роздикати, не роздратувати. І текст Аль-Джазіра називається «Трамп дозволяє Путіну перемогти». Тобто тим, що можна було би зараз натиснути, він цього просто не робить. Ми просто бачимо, як це лідерство колапсує. Там навіть є фраза, що кожен день без лідерства у Вашингтоні затягує цю війну. І без лідерства маємо на увазі, що Трамп нікудишній лідер. І так само, як операція «Павутина» є зараз словом, яке чути по всьому світу, по всій Америці звучить фраза, яка тако. Це з одного боку мексиканська їжа, а з іншого боку перекладається як «Трамп always chickens out». Chickens out. Трамп завжди дає задню. Він може припугнути, налякати, сказати, що у вас будуть 1000% тарифів, а потім сказати, ну, насправді 10%. І він робить так в усьому. І ця фраза з'явилась під час його першого терміну, що, мовляв, він може там залякати бізнесменів, а потім іде назад, сам іде на поступки. І, відповідно, очевидно, що цю фразу знають у Росії, відповідно, що вони сподіваються, що Трамп може багато говорити, може навіть писати гнівні пости «Путін стоп», «Владимир стоп», але це нічого не дасть. І це про відсутність лідерства.
Так, але Financial Times пише про те, що Росія все-таки намагається якось оговтатись після атаки на російські аеродроми, применшити втрати, затягувати тоді цілі літаки, щоб супутникові знімки свідчили про зворотнє. Ця історія була до того, як СБУ насправді виклала повне відео. На що ще звертає увагу Financial Times?
Що росіянам тепер доведеться провести глибоку роботу над собою і своїми помилками, тому що тут просто помилка на помилці і розвідка, яка нічого не засікла. Причому ж СБУ казали, що штаб операції був дуже близько від місцевої штаб-квартири ФСБ. І стільки часу під їхнім носом це робити, і потім всім вдалося врятуватися, тим, хто втілював цю операцію, виїхати з Росії. Аеродроми, 3 роки війни, вони були геть не захищені шинами хіба що, і що там сітка ось ця була, якась мангал. І все.
Мені здається, що СБУ трохи навіть знущається, розповідаючи ці такі деталі, викладаючи фотографії, по яким можна ідентифікувати, наприклад, що дрони всі в будиночки закладали в Челябінську, там дають такі наводки, щоб вони все вирахували, і там вже почали шукати, а хто ж таки за цим стоїть.
Таким задоволенням говориш, СБУ навіть знущається.
Так.
<laughs> Так.
Ну, мені здається, коли ти розповідаєш ці подробиці, це знущання, це таке приємне знущання.
Так, але все одно весь час є це відчуття. Для нас це приємно, для нас це така дуже Знакова перемога, але на Заході весь час от кожен матеріал він повертає до того, що нам робити. Ну, тобто, того, що вони дивляться через свою призму. Вони зрозуміли, що для них це велика загроза, а особливо, коли це робить небагата країна. Ну, тобто, добре, коли ти готуєшся до агресії з боку Китаю чи божевільної Північної Кореї. Ну, коли це може зробити, умовно, Мексика, це вже трошки ненормально, наприклад, для Штатів. І видання Defense Scoop – це щось мілітарне, да, це щось таке вузьке тематичне.
Тематичне, так.
Вони дали тези виступу генерала, начальник штабу армії США, генерал Ренді Джордж. Він на якійсь конференції про штучному інтелекту робив доповідь. І, власне, все звелось до того, що ми маємо готуватися, ми маємо відмовитися від планів. У нас там зараз плани типу на 5 років, ми щось плануємо закупівлі, все.
Угу.
Ну, і він говорить, ну які 5 років? Зараз дрони кожен там, умовно, місяць змінюються.
Угу.
І він описує український досвід, і він говорить, що ви бачите, що зробили українці. У нас зараз проходять навчання. Мені сподобалося, що у нього там приклад. Зараз навчання, максимальна кількість дронів, яка була коли-небудь, 400 штук. Я думала, 400...
Ага, у нас кожного ночі такі навчання.
Да, я думаю, що 400 штук для наших відділів підрозділів безпілотників – це не максимальна кількість, але от у них було 400, раніше у них було 200, і тепер ми можемо краще там вчитися. Але він говорить про те, що армія має бути двигуном інновацій, і ми маємо зрозуміти, що рухатися треба швидше. Ну, тобто це такий зараз маніфест до того, що давайте щось робити. Але Америка, в принципі, вміє щось робити відносно швидко, це все-таки не Європа.
Але на цьому тлі чи не губиться все-таки головна історія, яка зараз відбувається на полі бою, на українському полі бою, де росіяни наступають, зокрема наступають на Сумщині, і сказати, що ця атака стала якимось переламом у війні, ну поки що зарано.
Та про це теж пишуть, чимало пишуть, що це може послабити можливості Росії тероризувати мирне населення в тилу, що вони робили ракетами, але на фронті це на ситуацію прямо не впливає. Про це пише Політіко, про кілька аспектів, зокрема так, що на землі ситуація ще залишає бажати кращого. Це по-перше. А по-друге, що треба врахувати, що росіяни покладаються на балістику значною мірою, і частину з них вони запускають із землі. І вони наростили виробництво балістичних ракет. Балістичні крилаті ракети – це чи не єдине, як пишуть у Політико, що росіянам вдається нарощувати відносно швидко. Вони випускають їх на рік близько 750 балістичних. І, відповідно, що це не знімає загрози для України. Тобто, так, є привід радіти, є привід пишатися, але розслаблятись приводу немає. Принаймні наразі. Хоча ми ж бачили, як знищили пускову установку «Іскандера». Відповідно, якщо це теж стане новою навичкою, то і тут полегшає.
Але разом з тим, The Economist дає дуже хороше розуміння, а чого коштує росіянам це просування на землі. Їх можна буде в червні привітати з першим мільйоном.
Угу.
Перший мільйон – це буде, як очікують закордонні медіа, перший мільйон підтверджених втрат росіян в цій війні. Це йдеться і про загиблих, і про поранених, які значно перевищують ті самі втрати ж в Афганістані. Але разом з тим видання відзначає, що у Путіна мобілізація – це більш такий маркетинг, що там дуже добре побудована система фінансових заохочень. Люди мобілізуються переважно з віддалених і бідних регіонів, що не створює враження цієї загальної мобілізації, не чіпають особливо великі міста, є підйомні, є річна зарплата до 60 тисяч доларів, 200 тисяч компенсації у разі загибелі. І поки що цей такий маркетинг-мобілізація для Путіна працює. Питання, скільки часу ще йому буде вдаватися таким чином наповнювати своє військо.
Ти знаєш, Політіко продовжує цю думку, і мені дуже сподобався цей матеріал. Годі питати, як змусити Путіна піти з України, це неправильне запитання. Це про те, що рахувати втрати, так, мільйон. Ну, це що, родичі Путіна? Ні. Я не впевнена, що він би своїх родичів сильно жалів, судячи з його психологічного портрету. Але в будь-якому разі це люди, які йому не шкода. У нього ще дуже багато мільйонів, у нього ще мільйонів 10 можна на фронті тільки вбити. І авторка говорить про те, що коли весь час намагаються зрозуміти, що має відвернути Путіна від України, це неправильно, тому що, здається, це просто пунктик людини, що це якась частина його там психологічної нездоровості. І там є остання фраза, здається, коли всі дивляться на Путіна, як він загнаний в кут, він продовжує дивитися на Україну, на всю. Що б не відбувалося, які б втрати не було, скільки б мільйонів росіян не вмирали, скільки б бомбардувальники не вбили. Путіна в голові є те, що Україна і Київ має бути частиною Росії. Історично, там, ментально. Це його велика місія як якогось там ну, божевільного диктатора і там мета життя. Тому там також є фраза, якщо це мета життя Путіна, то може треба почекати, поки він помре. Але, на жаль, до цього щасливого дня багато хто може не дожити в Україні. І, власне, там говориться про те, що треба просто зрозуміти, що має вивести Україну з-під впливу Путіна, і які це можуть бути речі.
Угу.
І якось до кінця не зрозуміло, які це можуть бути речі.
А вони не пишуть про те, що ми можемо так само операцію якусь проти Путіна зробити?
Ну так, там
Ні.
вони ні.
Ні. Про це не говорить.
Про це пишуть українці.
Про це на Заході не говорить ніхто насправді.
Вони, знаєте, ця стаття мені підсумувалась до того, що якщо ця автівка Росія може їхати лише в одному напрямку, то краще позбавити її пального. Тобто озброїти Україну максимально, накласти на більше санкцій на росіян, позбавити їх нафтогазових доходів. І про це все згадують в багатьох матеріалах наразі.
Ну, наприклад, введення 500% мит.
Да, як один з непоганих.
Це буде боляче, але це насправді те, що може просто змусити Путіна зупинитись. Він зупиниться тільки тоді, справді, коли у нього закінчаться фізичні можливості просуватися вдалі по Україні.
Угу.
І все одно енергоресурси і санкції, там говориться про те, що, можливо, це здається недостатнім, але в комплексі це буде непогано.
Ми дуже часто зараз згадували американців, зокрема їхню реакцію на операцію «Павутина», а Європа, да, на плечі якої зараз здебільшого лягає в майбутньому, напевно, поляже підтримка України, зокрема і постачання озброєння, наскільки їх теж надихнула ця спецоперація, що вони теж можуть стати в майбутньому частиною великої перемоги.
Так, там радіють дуже. Це ж на днях міністр оборони Литви, здається, сказав, що був би радий, якби Україна надала Литві гарантії безпеки.
А так.
І багато позитивних слів, але не лише про операцію, а й, в принципі, з приводу перспектив підтримки України. І це те, що надихає ще більше, бо це те, що може дати ефект протягом років. Була конференція «Рамштайн», перша за всі, коли Сполучених Штатів, в принципі, не було присутньо. Вони починали цю конференцію, Байден її разом з місцевим міністром оборони засновував, а тепер Піт Хегсет просто, ну, взагалі нічого не навіть по скайпу не вийшов на зв'язок. Але європейці зрозуміли, з чим вони залишаються, і подивилися на свої карти і побачили, що, в принципі, у них все не так погано. Наприклад, і я дізнався, це було новиною для мене, що Європа покриває потребу України вже в артилерійських снарядах за рахунок українського виробництва, європейського виробництва, яке вже розширюється нормально, чеської ініціативи, коли дістають снаряди звідусіль, і, в принципі, браку немає. І багато інших позицій теж або закриваються, або близькі до того. Це раз. А два, Європа має гроші, має достатньо грошей і може виділити ще більше на потреби України, так що, в принципі, повністю перекрити те, що колись давали Сполучені Штати, і навіть дати більше. Єдине, чого, точніше, є три речі, яких особливо бракує і де важко замінити США, це перше — розвідувальні дані, але, на щастя, попри всі слова Трампа, які б він говорив, розвідувальними даними продовжують ділитися. Друге — це системи ППО, Петріоти, зокрема, і лише. І третє – це хаймарси, бо все ж таки щодо ефективності, до такої ефективності жодна європейська система наразі не долетить. Але це теж питання часу.
Не знаю, мене, я коли слухаю все ваше захоплення іноземною пресою павутиною, я думаю, як ще СБУ може заробити на цьому великі гроші. Ну, по-перше, зареєструвати право інтелектуальної власності на цю операцію, а потім продати сюжет, справді розповісти, як це відбувалося якомусь Нетфліксу, який точно захоче зняти фільм. А це будуть великі гроші, якщо продати цю історію.
Я б краще продала це якійсь розвідці країни. Я думаю, вони заплатять більше для того, щоб знати, як це зробили, а більше ніхто не знав.
Аби нам допомагали.
Ой, дякуємо, друзі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Дякуємо нашим всім силам оборони, Службі безпеці України за те, що надаєте нам багато сили, натхнення і віри в те, що в нас все зрештою буде добре. Залишайте свої коментарі під оглядом цього відео на YouTube-каналі TSN Тиждень. Будемо дуже вдячні. Пишіть, які ще медіа ви хочете оглянути. Читайте видання «Бабель», дивіться телемарафон і до наступної зустрічі.
На все добре.